Національному музеї народної архітектури та побуту України. Одною із головних задач, які ставить перед собою музей, це саме є збереження, вивчення і популяризація нематеріальної культурної спадщини України. В рамках цього фестивалю у нас розпочинає свою роботу вперше, це перший форум такий, ми ще його не проводили, і я надіюся, що він також стане традиційним. Зараз маю велику приємність запросити до слова міністра культури та стратегічних комунікацій України пана Миколу Точицького, який, ну, для нас це теж дуже важливо, що свою роботу як міністр культури України він розпочинає саме з нашого музею. Якось так гарно зірки завжди складаються, ми щасливі з того, що маємо можливість сьогодні познайомитися з ним і дуже раді, що він також зможе побачити зразу, бо установ культури дуже багато в нашому міністерстві. І тут раптом нам випало таке щастя. Пане Миколо, запрошую вас до слова.
Шановні пані та панове, колеги, dear colleagues from UNESCO, Chiara, Стефані. Насправді, нічого не сказати, якщо сказати лише, що це велика приємність бути тут, у вашому середовищі, в перший день, тоді, коли переконаний, що українська ідентичність, ідентика є основою того, що ми станом на сьогодні намагаємося пояснити нашим колегам за кордоном, чому Україна, українці, український воїн борець. Справді нічого не сказати, якщо не згадати слова мого доволі гарного знайомого і колегу по минулому житті у дипломатії, пана Палмера, я зачитаю для того, щоб це було автентично, який, виступаючи на одному із фестивалів української, світової європейської культури, зазначив: Україну можна розглядати як Європу в мініатюрі, оскільки її культура споконвіку творить, її культуру споконвіку творять різні народи.